На машині. Тобто для того, щоб там камера заднього виду, бокового виду, камера. От. І ще один монітор, третій, це повністю вже монітор керування всіх датчиків. Ми поводили, можна подивитися, як на мапі. От. Ця гармата, вона може діставати до тих цілей, коли, наприклад, ми до цього не могли діставати. Ну, це ж непоганий результат, непоганий результат. От, якщо такої зброї буде більше, і, в принципі, погода буде дозволяти вже, наприклад, там, в осінній період, у літній період, коли розвідка і дрони будуть літати активніше, то ми зможемо просто ефективніше працювати і в більшій кількості по їхніх тилах, от, розносити їхні артилерійські ору-, їхні артилерійські орудія, наприклад, розносити їхні якісь склади, може якісь там командні пункти там, чи ще щось. Тобто просто треба продовжувати воювати, продовжувати їх стримувати, продовжувати їх знищувати, ну, допоки вони не прийдуть до того, що, ну, типу, немає сенсу з нами далі воювати, треба щось закінчувати. Коли до них самих дійде ця ідея, що а, немає сенсу, то тоді можна сідати за якийсь стіл переговорів. Поки вони продовжують тиснути, поки в їх планах захоплювати, захоплювати наші міста, знищувати наші міста, вбивати наших цивільних, вбивати людей. Ну, то, що вони зараз творять а, по Херсону, по Ніколаєву, коли вони просто еф пі вішками полюють за цивільними автомобілями, коли вони скидами скидають на цивільних, вбивають їх просто в мирних містах, скажімо так, навіть не прифронтових. От, ну це ж жах. Угу.
Інтерв'ю з тобою потім можна записати?